Бригади ка пе «Харківводоканалу» продовжують щоденно усувати пошкодження на багатьох об'єктах. Зокрема, дванадцятого серпня працівники відремонтували вісім ділянок трубопроводу холодного водопостачання. Та й на вихідних також робота не припиняється.
У планах на тринадцяте серпня ремонт одинадцяти пошкоджених ділянок водоводів. Зокрема, значний обсяг відновлювальних робіт заплановано виконати у Шевченківському районі. Необхідно ліквідувати аварійні ситуації на водопровідних магістралях на проспекті Перемоги та вулиці Аксарова. Також буде проведено заміну водопровідного вузла на трубопроводі, розташованому біля однієї з районних лікарень.
Крім того, працівники водоканалу завершують ремонт каналізаційного колектору по проспекту Новобаварському та вже усунули дефект на ділянці трубопроводу холодного водопостачання на вулиці Великій Панасівській. Тож всі об'єкти нині приводять до ладу.
Бригади комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження та зливової каналізації» промивають мережі зливової каналізації у районах міста. Зокрема, такі роботи були виконані в Індустріальному районі на вулиці Роганській.
Також для оперативного реагування комунальники прохають про всі недоліки та дефекти на мережах холодного водопостачання повідомляти за телефоном п'ятнадцять тридцять три. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін. Харьковские известия.